Повістки цілодобово. Вдома, на роботі, на вулиці. Нові правила діють з вісімнадцятого травня. Вітаю, шановні друзі, колеги. Мене звати Тетяна Мойсеєнко і ви на моєму ютуб-каналі. Отже, що відбулося? Кабінет міністрів шістнадцятого травня затвердив нову постанову за номером п'ятсот шістдесят, якою визначив порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період. Отже, така постанова вже діє з вісімнадцятого травня. тридцять п'ятим пунктом цієї постанови визначено, що вручення повісток резервістам та військовозобов'язаним здійснюється цілодобово за адресою місця проживання або адресою задекларованого, зареєстрованого місця проживання, роботи, навчання у громадських місцях, громадських будинках та спорудах, місцях масового скупчення людей, терцентрах, на блокпостах та пропуску через державний кордон України. А, між іншим, звертаю вашу увагу, що ще в лютому ми з вами говорили про те, що, е, е, терцентри отримали повноваження цілодобової роботи. І тільки зараз вже бачимо реальну, е, постанову, яка, е, дає можливість реалізовувати повні повноваження. Далі, зазнач-, зазнала змін і сама форма повістки. А, у повістці зазначається прізвище, власне ім'я та по батькові, дата народження громадянина, громадянина, якому адресована повістка. Далі визначається найменування Т Ц К, що видала повістку, мета виклику, це, до речі, новий, е, реквізит, місце, день і час явки за викликом. Далі підпис або кваліфікований електронний підпис посадової особи, яка видала повістку, дата підпису, реєстраційний номер повістки і роз'яснення про, про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. При цьому, е, вже розуміємо, що форма повістки може бути як у паперовій формі, так і електронній, адже передбачено накладання на повістку кваліфікованого електронного підпису. В який спосіб така електронна повістка може бути надіслана? Через Резерв плюс, через електронний кабінет ЦНАПу чи, е, Оберіг, наразі поки невідомо. Далі, м, варто зазначити, що в самій постанові описується, е, великий процес, е, і процедура видачі повістки, надіслання її поштовим способом, умови, при яких вважається, що така повістка є врученою. А, колеги, у нас сьогодні дуже важливе відео, і щоб не пропускати наступні корисні відео, просто зараз раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Також, якщо відео це було вам корисним, ставте лайк. А ми крокуємо далі. Наразі вже зараз я бачу багато звернень від підприємств, установ, організацій щодо того, як їм реагувати на тринадцятий пункт цієї постанови, де на підприємства покладається обов'язок, зокрема, доставки працівника, якому вручена повістка, до терцентру. Пункт тринадцятий дійсно описує комплекс заходів для підприємств, установ, організацій, які отримали розпорядження разом із повісткою на своїх працівників. Між іншим, крім того, щоб вони, е, мали, мали обов'язково видати наказ, е, для військовозобов'язаного чи резервіста, в якому зазначається підстава та мета видання, перелік осіб, Дата та час місця їх прибуття, мета, спосіб доставки до терцентру, це новий, нова така вимога, та? І е, контроль за оповіщенням та прибуттям військовозобов'язаним. Інше питання такого наказу: серед переліку обов'язків е, на підприємства, зокрема, покладено формулювання, яке звучить наступним чином. Забезпечують прибуття резервістів шляхом їх перевезення від підприємства до пункту збору терцентру або до відповідної військової частини, чи звільнення їх від виконання обов'язків з урахуванням часу, необхідного для прибуття до терцентру. Отже, в даному випадку підприємства наразі вже зараз запитують, як корелюють ці норми з постановою Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім про порядок ведення військового обліку, де в пункті сорок сьомому трошки по-інакшому описуються дії роботодавців. І дійсно наразі сьогодні е, є величезна юридична проблема в тому, як же виконувати ці дві одночасно діючі постанови. Порядок ведення військового обліку, який затверджений постановою Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім, у пункті сорок сім визначає процедуру для підприємств, установ і організацій, які отримали розпорядження з повістками для своїх працівників, але в даному випадку постанова не визначає процесу організації прибуття шляхом їх перевезення, да, від підприємства до Т Ц К. Тобто в постанові, який визначає порядок ведення військового обліку, фіксується саме процедура організації обліку і участі в тому, аби особа виконала відповідний наказ, розпорядження і повістку. Ну, а у ситуації з даною постановою, яка е, тільки но набрала чинності і діє, підприємства е, наразі дуже занепокоєні е, новими формулюваннями, пов'язаними із перевезенням працівників безпосередньо до терцентрів, і вже е, задають запитання, яким чином такі примусові перевезення організувати. Крім того, у випадку, якщо людина приймає рішення звільнитися в той момент, в той день або з е, інший, е, інший день, коли, наприклад, вона відбу-, перебуває у відпустці без збереження заробітної плати, то тут також постанова визначає, що підприємство зобов'язано невідкладно проінформувати відповідний терцентр, якщо працівник відмовився від отримання повістки або працівник написав заяву про звільнення. Відповідно, поки що маємо такі нові кейси, які е, затверджено, і тепер маємо е, поєднати ці процеси для того, аби виконувати правила військового обліку і не порушувати правила мобілізації. Адже для підприємств, установ, організацій порушення правил мобілізації, безумовно, вже за новими правилами, за статтею двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, Накладають адміністративний штраф на посадових осіб від тридцяти чотирьох тисяч гривень до майже шістдесяти тисяч гривень. Відповідно, підприємство ризикує не тільки відповідальністю, а і наслідками кримінального провадження, перевірками терцентру тощо. Отже, колеги, наразі зараз вже є новації, які відпрацьовано Кабінетом міністрів. Зараз спостерігаємо за першою практикою і обов'язково проговоримо це в наступних відео. На цьому я завершую відео. Відео. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па.